Доброго ранку, друзі. Ми на заряді. Роса. Травичка просто вау. Річка прекрасна. Зараз будемо плавати. Далі спортзал. Сьогодні купа задач. Люди говорять: "Саня, що це таке? Таке слово в тебе на заряді". Притом цілий день на заряді. Друзі, все має причину і наслідки. Якщо робити правильні дії, повторювати правильні причини, будуть правильні наслідки. Плюс фітлайн, плюс вода, плюс сон, плюс якісні калорії і на заряді. Гарного дня, будьте сильними.